Вітаю! Сьогодні у нас другий день безкоштовного марафону. І з вами я, один з кураторів, мене звати Ольга. Я сьогодні розповім вам про воду та її роль в нашому організмі. Так от, приблизно 50-65% ваги людини складається з води. В м'язових тканинах вміст води досягає 75%. Воді відведена головна роль в роботі усього організму, тому що вода забезпечує середовище, де проходять всі біохімічні реакції організму, а також регулює температуру тіла, доставляє до клітин поживні речовини, виводить з організму токсини та продукти обміну речовин, а також підтримує нормальну роботу суглобів і забезпечує природну вологість шкіри та інших тканин. Навіть незначне зневоднення організму може сповільнити обмін речовин. Нестача води є причиною номер один денної втоми. Так от, зневоднення може наступити як в холодну, так і в теплу пору. Чи це літо, чи це зима, під час фізичних навантажень, навіть під час польотів. Оскільки наш мозок складається на 80% з води, перші ознаки зневоднення – це зниження енергії, втома, головний біль та запаморочення. Солодкі, газовані та негазовані напої достатньо калорійні та не сприяють зниженню ваги. Їх потрібно замінити звичайною водою і випивати її кожного дня бажано за півгодини до їжі, щоб створити відчуття насиченості. А щоб підтримати цей баланс, вживайте в свій раціон просту воду, чай без цукру, трав'яний напій від компанії Herbalife або рослинний напій алоє. Більш детально я розповім пізніше. Пам'ятайте, що споживання більшої кількості рідини збільшує втрати калорій. Чим більше ми п'ємо, тим більшу кількість калорій ми втратимо кожного дня. Тільки отримуючи зовні достатню кількість води, організм здатний підтримувати природний жировий обмін. При нестачі рідини наш організм запасає жир, який у процесі гідролізу перетворюється на воду. Висновок: дотримання правильного водного режиму необхідне для збалансованого харчування та сприяє контролю ваги.
Клітковина при контакті з водою розбухає в нашому кишечнику, тим самим створюючи таке відчуття ситості. Це, в свою чергу, призводить до споживання меншої кількості їжі, тому для контролю ваги включіть в раціон багато обмінних продуктів, це фрукти, овочі, також цільнозернові продукти. Вони допоможуть вам швидше насичити свій організм, тому що вони набухнуть і ви менше з'їсте чи переїсте іншої їжі. Цікавий факт: якщо запивати їжу дуже холодною або гарячими напоями, то час перебування їжі в нашому кишечнику скорочується від 4 годин до пів години. От на малюнку показано на слайді, що якщо ми просто поїли, це насичення відбувається 4 години, а якщо запили гарячою кавою, то цей процес вийде за 30 хвилин, і ми знову будемо голодні. Тобто вона буквально виштовхується із шлунку, і це дуже погано. По-перше, такою їжею складно наситити свій організм, і почуття голоду стає дуже швидко, що може призвести до переїдання і як наслідок до появи зайвої ваги. І по-друге, це ускладнює повноцінне засвоєння їжі, негативно впливаючи на процеси травлення. Вода також допомагає нам справлятися із стресом, тому що, як я вже казала, 80% нашого мозку складається із води. Якщо ви зневоднені, то тіло і мозок перебувають у стані стресу. Якщо він відчуває спрагу, значить ваш організм дещо зневоднений. Щоб не допускати стресового стану для внутрішніх органів, тримайте на своєму робочому столі склянку води або завжди носіть з собою пляшку і регулярно пийте з неї. Також вода важлива для процесу нарощування м'язової маси. Вода допомагає уникнути спазмів м'язів, коли у наш організм потрапляє достатня кількість рідини. Ви можете тренуватися довше та з більшим навантаженням, якщо п'єте свою норму води, достатньо вживаєте води. Чи достатньо ви п'єте води? Добова потреба дорослої людини у воді в середньому дорівнює 1,5-2 літри в день. Якщо ви тренуєтесь, чи інтенсивно працюєте, чи знаходитесь на жарі, вам може знадобитися більше води. Даже не може, а потрібно вживати більше води, тому що в цих ситуаціях води потрібно більше.
Як розрахувати необхідну кількість води? Вважають, що жінкам потрібно для нормальної роботи травної системи і всього організму 30 мл води на кожний кілограм ваги, а чоловікам 35 мл. Таким чином, потрібно лише помножити свою вагу на відповідний показник, і число, що вийшло в цілому, відобразить вашу потребу у воді. Але це норма для нормалізації нормального процесу обміну речовин і самопочуття нашого. Якщо ви зараз знаходитесь на процесі зниження ваги, ця потреба збільшується. Треба не 30 мл, а 40. Коли просто для правильного харчування вистачає 30. Тому домашнє завдання ваше буде розрахувати на даний момент вашу норму води, в залежності від того, з чим ви до нас прийшли. Чи це зниження ваги, тоді це 40 мл на кілограм тіла, для чоловіків 45, якщо для набору маси також вона більша, а якщо просто навчитися правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя, то це 30 мл. Щоб підтримувати водний баланс день за днем, вам було легше дотриматись кількох таких порад. Зробіть так, щоб вода була у вас на очах і під рукою. Пийте воду через трубочку, завдяки цьому ковтки будуть більші, і свою пляшку ви скоріше це вип'єте. Якщо вам не подобається прісний смак води, додайте часточку лимона, лайма або апельсина чи листя м'яти, кому що до вподоби і більше до смаку. Щоб звикнути пити воду, спробуйте посперечатися з друзями та колегами, хто довше зможе дотримуватися своєї норми споживання води. А також можете встановити на свій додаток або планшет, ну, телефон, додаток, щоб стежити за підтримкою водного балансу. Не любите пити просту воду? Але якщо ви вживаєте фруктові та овочеві соки, газовані напої, чорний чай, кава, алкоголь, це не заміняє води. Навпаки, для її засвоєння потрібна вода. Якщо вам не подобається пити просту воду, пийте спеціалізовані зелені чаї та напої, які сприяють підтримці водного балансу.
От. А якщо вживаєте каву, чи чорний чай, чи алкоголь, це навпаки ще потрібно збільшити рівень води, свою норму. Якщо додавши у воду рослинний напій на основі алої, ви отримаєте освіжаючий смак, який також забезпечить організм корисною вологою. Більш детально зараз я розповім ще про рослинний напій алої від компанії. Він містить в собі речовини, які підтримують природну роботу травної системи та стимулюють процеси травлення. А також ще можете додати до води трав'яний напій. Це напій, який містить 6 фітокомпонентів для підтримки тонусу на протязі дня. Він дуже добре підходить для любителів кави, тому що не можна замінити цей напій. Через що? Через те, що він містить в собі кофеїн, що забезпечує ефективне тонізування, так як і кава. А також він містить комплекс інгредієнтів для посилення антиоксидантного захисту організму. Ще для тих, хто займається спортом, у компанії є такий напій, як GR Drive. Це біологічно активна добавка для підтримки витривалості до та після підвищення фізичних навантажень. В його склад входить вітаміни групи В1, вітаміни групи В12, які підтримують метаболізм, а також мінерали калій, натрій і магній. Це спеціально було створено для підтримки водного балансу організму та досягнення високих спортивних результатів. Це для тих, хто займається ефективно спортом. От так. Така коротенька у нас лекція, а ваше домашнє завдання – розрахувати вашу норму водички. Не забувайте читати інформацію в чаті. І якщо є якісь запитання, пишіть особисто своєму куратору або в цей чат, ми відповімо на всі ваші запитання. Гарного вам результатів!